Бортовий журнал. Який це день? Вже збився. Середа, субота. Завтра полічу. Навколо в вакуумі простір. Такий липкий, як з хворим постіль. П'янкий і кислий аж до млості. Хоч би об голову стіну, от трясся! Що це? Що це за система? Що за маршрут? Ти навіжений! Автопілоте, де ми? Чого я з усіма не сплю? Бузкове сонце. Бузкове сонце! А може, сонце? От трясся! В тюбику є килька, хоч з голоду не кикну. Чи розбудити дівку? Та ні, нехай. Я був би і Кріс Пратт. Вона Дженніфер Лоуренс одежу спідню буде прать. Але не в цьому її сенс. А в чому? Харківський інститут астрофізики. А, вона важлива! І ця, і ця. Всі зайняті, куди не плюнь. От трясся. Анжела! Анжела! Ти де моя сталева? А де мій антиозвірін? Бузкове сонце! Бузкове сонце! У капсулах бомон цей! Хропе, аж вуха заклада! Поспати б трошки. Так втомився. Знов п'ятниця, неділя, вже збився. От трясся! Завтра полечу.